Всім привіт! Мене звуть Настя, ви на каналі Дивись в'яжи. Сьогодні відкриваємо з вами черговий день мого адвент-календаря. Дуже цікаво, що ж чекає на мене сьогодні. Давайте дивитись. Так, ось моя чарівна коробочка, яка з кожним разом стає все легшою. І давайте дивитись, що ж там у нас на сьогодні. Так, сьомий день, це ми вже відкрили половину. Сьомий день. І що ж у нас тут? Ось такий класний кіт у вигляді ельфа. Бачите, дуже <laughs> смішний. Так. Тут у нас ось така класна пряжа Регія Поезія Color, <laughs> якщо я не факт, що правильно читаю. Так, ще одна регія. Ви знаєте, я вже з однієї в'язала, але ну, це прям в мене цей адвент-календар, можливість спробувати так багато різної пряжі. Я дуже за це вдячна, це дуже-дуже круто. Так, що у нас тут? Тут у нас 100 грам, 320 метрів, стандартний, таке розфарбування дуже цікаве. Ви знаєте, мені здається, воно на чоловічі шкарпетки також підійде. З ось таким графітом я його поєднала, і мені здається, були б дуже класні шкарпетки. Я так розумію, що плюс-мінус ось так буде виглядати шкарпетка, але замість блакитних відтінків будуть червоні. Ну, наскільки я думаю, а там подивимось. І також у мене ось тут такі класні стопери для спиць. Подивіться, які вони гарні, такі дуже ніжних кольорів. І ви знаєте, я думаю, що їх можна буде використовувати якраз на шкарпеткові спиці, на тоненькі, бо в мене часто буває таке, що, знаєте, я <laughs> в'яжу, коли на п'яти спицях, <laughs> витягаю, ну, потім п'яту спицю я якби підколюю, да, <laughs> в шкарпетку, і потім тягну не за ту спицю, і замість ось цієї п'ятої витягую одну з тих, на яких петлі. У мене таке буває дуже часто. Тож, я думаю, в принципі, можна використовувати ось такі стопери, коли ти пов'язав на ці чотири спиці, поодягав стопери, тут їх якраз Так, їх тут якраз от 4 пари, це прекрасно. А п'ята буде без стоперів, і так буде зрозуміло, <laughs> яку все-таки, яка спиця не тримає петлі. Тож, ось такий сьогодні класний в мене подарунок. Дуже дякую.